Це один з найпотужніших налобних ліхтариків Fenix, і щоб продемонструвати його можливості, не треба чекати вечора. Вмикаємо ліхтарик на максимальну потужність, беремо туалетний папір і через секунду маємо багаття. І якось так це працює. чотириста годин безперервної роботи, дві тисячі сімсот люмен і вбудований акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Відкручуємо. І ось він, красавчик. Формат двадцять один сімсот на вісімнадцять ват годин. Має захист від короткого замкнення і важить сімдесят два грами. Ну а сам ліхтарик разом з акумулятором і шлейкою має вагу двісті десять грам. Регулюється на кут майже сто вісімдесят градусів і в один простий рух налобний ліхтарик перетворюється на звичайний ручний із такою кліпсою. До речі, компанія Fenix таке перетворення запатентувала, тож більше ні у кого такого нема. Ну і щоб вам не було мало, виробник вбудував сюди потужний магніт. Тепер можна навіть так. Таким чином, модельку H M сімдесят один R можна сміливо назвати мультиліхтарем. Є два режима світла, дальній і ближній. Дальній максимально холодний, щоб його увімкнути, треба натиснути один раз на кнопку. Тут у нас доступно чотири режима: мінімальний, другий, третій і четвертий турборежим. Ближнє світло тепліше і дуже приємне для очей. Щоб його увімкнути, двічі клікаємо і далі нам доступно так само чотири режима. Це перший, другий, третій і четвертий. Ліхтарик дуже потужний, тому дуже небезпечний. Ну і звісно ж в нього вставили систему для запобігання випадковому вмиканню. Для цього довго тримаємо цю кнопку і ліхтарик блокується. Тепер, щоб ви не нажимали, він буде просто мигати і попереджати вас, що він заблокований. Далі тримаємо довго цю кнопку і ліхтарик розблокується. А тим, кому мало електронного захисту, у Фенікса ще є механічний фірмовий захист. Буквально трошки повертаємо криху і ліхтарик вимикається. А далі раз і вмикається на те саме положення, як і працював. Бац і вимикається. Раз і вмикається. Ось така штука. По режимах і часу роботи ставте на паузу і дивіться табличку. Ну а я вам покажу, як він світить на ближньому світлі. Зараз у мене в студії включен софтбокс, ось така лампа, і тут звичайна. І все це дає тисячу чотириста люкс. Тепер вимикаємо, бац, вимикаємо це і це. А тепер вмикаємо Fenix на ближнє світло і на максимальну потужність. Що фіксує прилад? тисячу шістсот люкс, тобто більше, ніж три моїх джерела світла. Ну а тепер я вмикну дальнє світло. Це перший режим, фіксуємо чотириста люкс. Другий режим вже тисячу шістсот.
Третій режим. Бац, шість тисяч п'ятсот. Ну і тепер турборежим. Ви готові? Угу! двадцять тисяч п'ятсот. Як і всі потужні ліхтарики, по мірі нагріву Fenix скидає свою потужність. І зараз на максимальному режимі ми фіксуємо вже чотирнадцять тисяч люкс. Це зроблено для того, щоб ліхтарик не перегрівався, не опікав вам пальці і його компоненти не виходили з ладу. Ще раз, друзі, я не бачу особливого сенсу показувати, як він світить вночі. Зараз у мене ванна, два світильника, один, два, там три лампочки. І ось тут я фіксую сто люкс. Тепер я світло вимкнув, поруч лежить ліхтарик, направляю його на стелю і вмикаю на максимальну потужність. І що я фіксую тут? сто сімдесят сім, майже в два рази більше, ніж дають мені ось ці два світильника. До того ж зараз день, хоч і трошки пасмурний, але ліхтарик на максимальній потужності виявляється яскравіше, ніж то сонце, що трошки світить з неба. Ясне діло, пам'ять режимів присутня, на якому режимі вимкнули, на такому наступного разу він і увімкнеться. Але це справедливо лише для дальнього світла. Ближнє буде завжди починатися з мінімалочки. Звісно, індикатор заряду присутній. Коротко тиснемо, бачимо зелений. І таких індикаторів у нас аж чотири штуки. Ставте на паузу, читайте. Заряджання ліхтарика відбувається через вбудований Type-C роз'єм, струм заряду майже два ампера, що складає майже десять ват. Це значить, що до повного він зарядиться приблизно за три години. Ну і при заряджанні ліхтарик працює, але на мінімальному режимі. Ближнє недоступно, доступно лише дальнє світло. Тож, кому відео сподобалось, лайкаємо і підписуємося. А кому сподобався ліхтарик, посилання на нього, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.